США та Ізраїль працюють над тим, аби зірвати поставки іранських дронів в Росію. Про це заявив речник Держдепартаменту США Нед Прайс. А от які у них можуть бути важелі впливу на Іран? Про це ми поговоримо із директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Сполучені Штати запроваджують санкції проти осіб, які причетні до поставок іранських дронів. А от що може зробити Ізраїль у цій ситуації?
Ізраїль в цій ситуації може продовжувати наносити удари по території Сирії і тих місць, які пов'язані з виробництвом дронів, зокрема.
Угу. Тобто конкретним військовим шляхом ліквідовувати ці бази.
Інших варіантів поки що я не бачу. Ну, звісно, можливо, якісь технічні моменти, пов'язані з відслідковуванням самих дронів, але ну, це вже скоріше сфера таких гіпотез, ніж реальних очікувань від Ізраїлю.
А от санкції, які запроваджують Сполучені Штати проти Ірану, проти тих осіб, які причетні до поставок, наскільки вони можуть бути ефективними? Проти Ірану ж запроваджено стільки санкцій, але це не завадило йому розробити свої дрони і свої навіть балістичні ракети.
Ну, якщо ви всі свої ресурси кидаєте на виробництво зброї, то ви завжди знайдете достатню кількість ресурсів власне, для виробництва. А щодо санкцій, ну, коли ми говоримо про санкції проти Ірану, ми повинні пам'ятати, що вони різні. І секторальні санкції мають проти Ірану тільки Сполучені Штати Америки. Тоді як, наприклад, Європейський Союз запровадив в кращому випадку персональні санкції. Тобто зараз проблема полягає в тому, і ми знаємо, те, що в дронах знайшли багато компонентів американських. Так? Тобто, і ми уявляємо собі, я думаю, що американці також уявляють, що це ж не напряму постачалися компоненти, а постачалися через сірі схеми і через треті країни.
Угу.
Тобто ключова проблема, як на мене, полягає в тому, яким чином ці поставки знайти, вичленити і не допустити подальшої діяльності. Це складно, тому що здебільшого країни, через які здійснюються поставки, вони не знаходяться під санкціями.
Ну і це те, що стосується санкцій проти Росії, так, щоб просто вони були виконані і треті країни не допомогли Росії через свою територію, наприклад, щось завести. А от проясніть, будь ласка, позицію Ізраїля.
Так.
З одного боку, країна готова протидіяти постачанню іранських дронів, наскільки ми можемо розуміти із заяв того ж Держдепартаменту. З іншого, міністр закордонних справ Ізраїлю спілкується з Лавровим.
Ну, мені здається, Ізраїль розглядає цю ситуацію через свою безпеку. І якщо в рамках цієї безпеки їм дошкулятимуть дрони, вони будуть робити якісь певні зусилля для цього. Але головну ставку вони роблять на співпрацю з Росією, оскільки ця співпраця, на їх думку, зможе створити принаймні таку ситуацію, коли Іран не буде застосовувати дрони проти Ізраїлю.
Ну, мені здається, доволі складно бути і партнером Сполучених Штатів, причому таким серйозним, так, і при цьому намагатися зберігати дружні стосунки з Росією.
Ізраїль може це зробити. Не переймайтеся.
<laughs> А чи є щось, що могло б підштовхнути Ізраїль до суттєвішої підтримки України, наприклад, навіть не публічно?
Я не знаю. Я не можу нічого сказати. В мене в голові немає ніяких варіантів, які дали таку опцію.
Тобто статус-кво, він, ймовірніше за все, буде збережений. У Ізраїля своя гра, яка не перетинається з нашою.
Я думаю,
Ну, в окремих моментах тільки перетинається.
абсолютно, абсолютно. І я думаю, що взагалі зараз Ізраїль буде поступово, поступово відходити навіть від тої невеликої підтримки моральної, яку він надавав.
А чому ви так думаєте?
Ну, тому що я бачу, як діє новий уряд.
Угу. Те, що стосується Ірану, він зі свого боку говорить, що ні, жодних поставок під час війни Росії вони не роблять. А для чого от таке говорити те, що всі бачать? Ну, тобто всі ж бачать ці іранські дрони, всі розуміють, звідки вони летять, а вони говорять, що цього не відбувається. Яка тут логіка?
Логіки немає, це просто частина культури брехати. Тобто це нормальна практика в шиїтській культурі.
Сумна практика, нічого не скажеш. Дякую вам дуже за те, що долучилися і роз'яснили. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку. Зараз робимо коротку паузу і рухаємося далі.